Всім привіт! Мене звуть Ілля, і сьогодні ми будемо е, той провіряти сіти трубоголового або пайпхеда. Давайте провіряти. Так, тут я напишу трубоголовий. Тру... Є трубоголовий виживання. Так. Тут можна поставити на вісім. І сід. Саме головне. Pipe head. Pipe head. Ну, в принципі, показ координатів нам не помішає. І можна создавати. Два. Так. От і ми появилися. Зразу в цьому лісі. І коло озера. Чи океана. Певно, океана або моря. Може, коли треба рибачити, щоб він появився. Ну, я думаю, ми сьогодні порибачимо. Павуків треба буде завалити і прожити сутки з ним. Так. Так. Беремо і робимо кайло. І копаємо вниз, щоб камню набирати. Коротше, я вже докопався, і тут є залізо. Будемо відбиватися, якщо його взагалі встрітимо. Може, це і сід, і не робочий. Не знаю. Він і здає звуки парохода такого. Так от. І піч. Ставимо піч. Йдемо добувати залізо. Ой, що в мене так зробилося? Думаю, все буде добре. От уже вугілля є.
Угольочок. Так, от я добув дванадцять угольочка і можна желізо перепра- переплавлювати. Поки вб'ю корі- коров. Мяу. За... Закайловав їх. О, вже два. Де там сонце? О, тільки виходить. Я думав, ну ще довго мені тут виживати. Поки зроблю меч. Вау. Це мій перший сід, то піддержіть мене лайком або підпискою. Я буду дуже вдячний. Так, так, тут вже чотири в мене заліза наплавилось і останнє. Тепер можу зробити щит і сапожки. Я буду самим модним виживальщиком. О. Ну і щит мені теж не помішає. Скрафчу отак от. Той сокиру. І піду на пошуки павуків. Стоп. А ні. Постою краще в А Ф К до ночі. Так, вже треба вертатися. О, якраз потемніло. А чого я в креативі? А що, треба переключитись. Ну от, тепер друге діло. Тепер можна павучків чекати. Поки добуду рибу. Ех. Ну все, я думаю, вони вже можуть появитися. Буду їх вбивати. А, зомбі нападають! Що робити? Ну, звісно, їх вбивати. О, павучок. Треба і скоріше йти до них, бо мені треба павучків. <gasps> Капець, зомбі який. А, а, нападають. Маленький зомбі, зомбі-малюк. Я що мені робити? А, капець, напад.
Ух. Ух. Що це було в мене таке питання? А? Тут якісь звуки, но Pipe Head а ніде нема. Ну, е, друзі, немає ніякого Pipe Head а, тільки звуки можуть появитися. Не провіряйте цей сід, він поганий.